Говоримо про діяльність Хмельницької обласної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож про міжнародну співпрацю, діяльність комунальних закладів, а також про те, які соціальні проєкти були створені. Про це запитаємо у голови Хмельницької обласної ради. З нами у студії Віолета Лабазюк. Вітаю вас, пані Віолето, і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Це черговий складний рік для України і українців, дві тисячі двадцять четвертий, третій рік уже фактично в повномасштабній війні. Але попри це Хмельниччина починає, продовжує жити, допомагає ветеранам, налагоджує міжнародні співпраці. Тому про все це ми сьогодні з вами детальніше поговоримо. Знаю, що ви звітували днями у стінах Хмельницької обласної ради про те, яким був дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому попросимо і зараз вас окреслити, яким він був.
Так, дякую за запитання. Насправді, одинадцятого грудня мали крайнє пленарне засідання в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому. Підбігає до завершення четвертий рік каденції восьмого скликання депутатського корпусу Хмельницької обласної ради. Насправді, чимало, чимало викликів сьогодні лягли на плечі кожного з нас, фактично кожного українця. Але насправді, завдячуючи Збройним силам України, Хмельниччина надалі статусується як тиловий регіон. Та разом з тим в нас викликів чимало, чимало зобов'язань на забезпечення усім необхідним тої категорії людей, які цього потребують. Так склалося, що на плечі Хмельницької обласної ради і спілкуючись зі своїми колегами-головами обласних рад тилових західних регіонів, сьогодні ми більше націлені на залучення потужної такої гуманітарної підтримки з боку наших союзників країн Європейського Союзу, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Ну і, звичайно, підтримка і спрямування фінансового ресурсу для підтримки і розвитку в умовах широкомасштабного вторгнення наших закладів комунальних обласного підпорядкування. Важливо зазначити той факт, що в порівнянні за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третім роком надходження коштів до обласного бюджету суттєво зменшилося, це на десять і шість відсотків, це фактично на чотириста вісімдесят чотири мільйони гривень. По суті, більшу частку сьогодні обласного бюджету становить надходження з податку з фізичних осіб. Давайте згадаємо минулий рік, <clears throat> з першого жовтня вступив в дію закон щодо вилучення фінансового ресурсу з військових, так, усіх відповідних служб Сил оборони і безпеки в кожному регіоні до державного бюджету з місцевих бюджетів. Це суттєво і зменшило в тому числі надходження до місцевих бюджетів, зокрема до обласного бюджету. Та разом з тим, все-таки віднайдений був фінансовий ресурс, правильно розподілений на співпраці з обласною військовою адміністрацією щодо забезпечення нагальних потреб, які ми можемо фінансувати в рамках роботи п'ятсот дев'яностої постанови, яка вступила в дію, була підтримана на початку широкомасштабного вторгнення в частині виділення фінансового ресурсу, в тому числі по капвидатках, і намагаємося підтримувати наші заклади обласного підпорядкування в розрізі усіх сфер. Якщо ми говоримо по охороні здоров'я, то Чималий фінансовий ресурс на дофінансування був направлений наших закладів охорони здоров'я. Це і протипухлинний центр, це Хмельницька обласна лікарня. Давайте згадаємо такий великий важливий об'єкт добудову Хмельницької обласної дитячої лікарні в частині нового корпусу і будівництво укриття. Чимала сума з обласного бюджету була виділена в частині дофінансування, тому що левову частку, фактично дев'яносто відсотків все-таки фінансування на себе цього довгу проєкту «Довгобуду» взяв і Світовий банк, і саме сто сорок три мільйони гривень саме з обласного бюджету був спрямований на дофінансування, а саме будівництва укриття. Та це серцево-судинний центр. Якщо ми говоримо по закладах освіти, то наше завдання сьогодні також і в комунікації з профільними департаментами при обласній військовій адміністрації, це департаментом освіти, а щодо створення належних умов під час здобування освіти, освітньо-навчального процесу наших дітей, саме говоримо в частині підготовки і саме додаткового оснащення до відповідних нових вимог укриттів. Ну і говоримо про соціальний захист. Сьогодні на базі наших закладів обласного підпорядкування чимала кількість В П О отримали прихисток. Це є цілі заклади, які були релоковані на тилову Хмельниччину, зокрема з Харківщини. І сьогодні на базі наших майнових комплексів ці заклади функціонують. Ну і працівники, відповідно, забезпечують усім необхідним цю категорію людей, які цього потребують. Все-таки фінансовий ресурс був направлений і намагаємося створити максимально комфортні умови по закладах охорони здоров'я, тому що сьогодні велика кількість наших військових з різних куточків України отримують висококваліфіковану і вузькоспеціалізовану допомогу на наших закладах охорони здоров'я. Ну і, звичайно, говоримо про соцзахист, так само вимушено переміщені особи, вони потребують додаткового піклування і, відповідно, на наших закладах а мають бути створені всі належні умови, і в тому числі ми бачимо, що ворог і надалі здійснює атаку на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, і чимала кількість наших закладів соціального спрямування були переведені на альтернативне опалення, види опалення. Тому намагаємося створити належні умови для того, аби забезпечити нормальний безперебійний процес функціонування цих закладів.
Ви згадували про те, що внутрішні ресурси, вони зменшуються, і це очевидно, тому дуже важливо залучати допомогу від міжнародних партнерів, від інших країн. У вас були закордонні поїздки і в режимі онлайн постійно також зберігаєте зв'язки. Розкажіть, якою була міжнародна співпраця?
Насправді варто врахувати той факт, в порівнянні з дві тисячі двадцять другим та і, по суті, дві тисячі двадцять третім роком суттєво зменшується надходження по наданню необхідної гуманітарної допомоги з боку наших країн-союзників. А все-таки сьогодні багато міжнародних благодійних організацій переорієнтовуються і переміщаються на більш прифронтові зони, території. Та саме і візьмемо, до прикладу, Дніпропетровщина, де в рази, в сотні разів більше сьогодні вимушено переміщених осіб проживає, ніж в нашій області.
І все-таки потреба в них, звичайно, більша, ніж в наших тилових регіонах. Але разом з тим співпраця триває. Я хочу сьогодні вкотре згадати штат Юта, який благодійна організація, релігійна організація, яка шістдесят відсотків населення та є прихожанами цієї церкви у Юті. Вони надалі в рамках підписаного меморандуму між Хмельницькою обласною радою і церквою Ісуса Христа Святих Останнього дня, вони далі допомагають підтримувати наших вимушено переміщених осіб. Якщо ми згадаємо початок нашої співпраці з дві тисячі двадцять другого року, то це чимала сума у вигляді фінансового ресурсу, а саме купівлі необхідного медичного обладнання на госпіталь ветеранів війни, на Хмельницьку обласну лікарню, для того, аби безперебійно все-таки надавати якісні послуги для населення, в тому числі для військових і для В П О. Ну і згадаємо ще й фінансовий ресурс, який вже фактично на постійній основі третій рік нам надає дана релігійна громада а у вигляді грошових сертифікатів. Цьогоріч ця сума становила на чотири гривень, які ми в комунікації з територіальними громадами і переселенцями, які проживають в розрізі усіх територіальних громад і по своїй спроможності бюджеті, тому що у нас є територіальні громади, які мають підтримані програми в частині фінансової підтримки В П О, в кого бюджет дозволяє фактично, але є все-таки з меншим ресурсом територіальні громади, які, які ми на переселенців, яких ми намагаємося забезпечувати і сертифікатами, зокрема. І от буквально днями в нас планується видача знову грошових сертифікатів для громадської організації «Я Маріуполь», яка отримала прихисток в нашій області, зокрема з перших днів широкомасштабного вторгнення, і готується чимала кількість сертифікатів, це більше двох тисяч, тому що подана заявка від керівника громадської організації для того, аби в тому числі родини військових, які проживають сьогодні в нашій області, аби хоча б на якомусь етапі мінімальні закрити їхні такі важливі самі потреби. І даний сертифікат вони можуть отоварити в одній з торгівельних мереж, договір з якими безпосередньо сама заключала і релігійна громада. Маємо підписані нові меморандуми, це Люблінське воєводство, а у лютому місяці цього року мала вкотре виїзд до наших партнерів, де ми напрацьовуємо проєкти, і вони на якихось певних етапах вже реалізовуються по реабілітації наших військових, по оздоровленню дітей, категорії військових, в тому числі наших закладів обласного підпорядкування, статусних дітей, які станом на сьогодні знаходяться на Хмельниччині. Ну і комунікація в частині підписання, в тому числі і меморандумів про міжнародне міжрегіональне партнерство між гмінами Люблінського воєводства і територіальними громадами Хмельниччини. Так, от у нас на виході підписання трьох меморандумів в розрізі трьох гмін і трьох територіальних громад. Вірю, що за підсумками підписаного меморандуму комунікація наших територіальних громад з гмінами Люблінського воєводства також дасть можливість спрямувати і закрити гуманітарні нагальні потреби.
в тому числі. Тому робимо такі, всі нам намагаємося робити всі важливі кроки для того, аби максимально все-таки затягнути ще в область і фінансову, і гуманітарну допомогу з боку наших партнерів.
Ми на початку згадували, що лише завдяки Збройним силам України Хмельниччина залишається тиловою областю. І зрозуміло, що ми можемо їм віддячити підтримкою Збройних сил України. Як діяла Хмельницька обласна рада в цьому напрямку у співпраці із благодійним фондом «Також ми поруч»?
Ну, цьогоріч у нас за певний період часу роботи восьмого скликання Хмельницької обласної ради за підсумками реалізації проєкту малої приватизації, де були продані через аукціон об'єкти, які, в принципі, фактично не використовувалися вже у власності того чи іншої комунальної установи, або які потребували додаткового вкладення фінансового ресурсу, який, на жаль, ми зараз з обласного бюджету не маємо можливості спрямувати. І так, в обласному бюджеті було зорієнтовано більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень фінансового ресурсу, які депутати Хмельницької обласної ради за підсумками спільного засідання бюджетної комісії, майнової комісії прийняли рішення спрямувати цей фінансовий ресурс на потреби військових формувань, які зареєстровані в нашій області. А так, дане рішення було прийнято в липні поточного року, і відповідно до бюджетних запитів командування того чи іншої військової частини нашої області були спрямовані фінансовий ресурс. Ну, на майбутнє намагатимемося надалі закумульовувати кошти для того, аби зробити вклад в наближення перемоги з боку депутатського корпусу Хмельницької обласної ради. Але, звичайно, хочу сьогодні згадати усіх депутатів, тому що сьогодні без виключення в нас <clears throat> чотири депутати обласної ради служать сьогодні у лавах Збройних сил України. А також сьогодні кожен фактично депутат, незалежно у якій сфері вони працюють, займаються активною такою волонтерською підтримкою наших військових безкінечно, і бачу досить часто, і в тому числі і через соцмережі, здійснюють виїзди на передову, тримають комунікацію з нашим військовим, збирають, закумульовують із своїх підприємств, в тому числі направляють фінансовий ресурс на потреби того чи іншого військового формування. Сьогодні, без перебільшення, кожен максимально донатить, допомагає, збирає, ну і в тому числі і депутати Хмельницької обласної ради, за що під час звіту вкотре і подякувала за активну таку громадянську та волонтерську позицію по наближенню перемоги.
Ще один пріоритетний напрямок – це допомога ветеранам, тих, хто повернувся із війни. І цього року була створена, зокрема, консультативна рада із питань сприяння захисту прав і інтересів ветеранів. Вчора ми дізналися, що буде створений простір «Ветеран ПРО». Розкажіть про ці, про діяльність цих органів.
Насправді, консультативна рада, як дорадчий орган при Хмельницькій обласній раді, була створена у дві тисячі двадцять першому році, тому що Насправді неоголошена війна у нас вже одинадцятий рік, і ми лише зовсім відносно недавно, у листопаді двадцять четвертого, оновили склад, в тому числі вже учасниками бойових дій під час широкомасштабного вторгнення, і також запросили керівників і представників різних громадських організацій, які у умовах неоголошеної війни мають таку активну волонтерську позицію в частині опіки над військовими родинами, військових родинами загиблих, родинами зниклих безвісти, в тому числі ветеранів, які вже комісовані з лав Збройних сил України за підсумками отриманої тої чи іншої травми, надають потужну а, психологічну, психічну підтримку і допомогу, опікуються, надають необхідну допомогу по оформленню тих чи інших пакетів документів на отримання якоїсь допомоги в рамках діючих програм з боку держави. І саме так досить і чисельно, і кількісно, і якісно оновився склад. Насправді, будучи на засіданнях консультативної ради, тішить те, що всі заряджені таку на активну роботу, тому що працює консультативна рада, вона поділилася по своїх напрямках. Члени консультативної ради самі обирали, в який сектор вони війдуть, чи це психічна, фізична реабілітація, чи юридична, в тому числі, і допомога, так. А, і, ну, напрацьовано багато ідей, вже ідеї, програми і реалізуються в частині комунікації з військовими, з їхніми родинами. Якщо ми говоримо про центр, який був рішенням депутатів Хмельницької обласної ради створений, дана така практика сьогодні відбувається по всіх регіонах України, це як ініціатива з боку органів виконавчої влади, надійшла про створення таких комунальних закладів, як «Ветеран Про». Насправді сьогодні в нас вже чимала кількість ветеранів, починаючи з формату бойових дій в статусі АТО ООС. Сьогодні чимала кількість ветеранів вже повертається, і ми десь маємо прогнозовані цифри, яка за підсумками в цілому в області буде кількісно у нас ветеранська спільнота. І сьогодні ми а, створили даний комунальний заклад, який, я вірю, буде покращувати комунікацію між усіма ветеранами в розрізі трьох районів та усіх територіальних громад, для того, аби забезпечити усім необхідним наших ветеранів підтримку з боку держави, з боку оформлення певних документів, з боку проходження реабілітації чи психічної, чи фізичної, в тому числі <clears throat> на базі наших закладів обласного підпорядкування, тому що насправді намагаються наші директора на найвищому рівні надавати якісну допомогу, в тому числі в рамках роботи програми медичних гарантій з Національною службою здоров'я України, в рамках пакетів, по яких вони законтрактовані. Віримо і намагаємося, щоб він був, цей заклад, максимально дієвий і максимально орієнтований виключно на ветеранів, тому що назва, по суті, говорить сама за себе, для того, щоб ветерани реально відчували себе не покинутими, коли вони повертаються з зони бойових дій. Щоб максимально охопити усю кількість ветеранів в нашій області в розрізі, я вже повторюся, усіх територіальних громад і забезпечити на даному етапі усім необхідним, чого вони потребують, звичайно, в силу наявного фінансового ресурсу з обласного бюджету в рамках роботи комплексних програм, які є затверджені, ну і, звичайно, за підсумками і державних програм, які сьогодні функціонують з боку і Міністерства ветеранів, і Міністерства соціальної політики.
Закінчення третього року війни нам вчергове нагадує про те, що кожен має бути готовий до національного спротиву проти російської армії. І цього року було започатковано комунальний заклад Хмельницький обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Розкажіть, як він функціонує?
Насправді так, рішенням обласної ради на протязі поточного року був створений цей центр. Також, до слова, і є створені центри і в сусідніх регіонах, областях. Знову ж таки, війна, велика війна з двадцять четвертого лютого продемонструвала сьогодні всьому цивілізованому світові, що український народ незламний у всіх своїх діях і навіть не маючи навичок і розуміння, що чекати з боку агресора-терориста, згадаємо двадцять четверте, двадцять п'яте, перші дні фактично широкомасштабного вторгнення, а як усі територіальні громади, наші місцеве населення намагали, підготувалися до захисту своїх населених пунктів, які були сформовані і збудовані зони проїзду, як чергування здійснювалося навіть по вулицях нашим населенням. Так, люди різної вікової категорії об'єдналися, будували якісь захисні споруди на власний розсуд для того, аби бути готовими і максимально вберегти своїх дітей і людей старшої вікової категорії від наступу з боку терориста. Завдячуючи Збройним силам України, терорист на тилову Хмельниччину не дійшов, але разом з тим все-таки населення наше має бути обізнане і здобути правильні навички щодо а, підготовки населення, щодо навчання безпосередньо населення в розрізі трьох районів усіх територіальних громад до національного супротиву, основні базові навички. І буквально днями даною установою був організований досить на хорошому рівні форум, де були запрошені представники усіх територіальних громад для того, аби максимально популяризувати роботу закладу і щоб організовувати сьогодні навчання по підготовці населення до національного супротиву в розрізі усіх територіальних громад та закладів вищої освіти, закладів професійно-технічної освіти. Віримо, що максимально ефективно запрацює надалі центр. Зокрема, оці проєкти будуть реалізовуватися для населення усього нашої області.
Ми впродовж року стежили за тим, як реалізовувалися соціальні проєкти і програми від Хмельницької обласної ради. Ви їх ініціювали. Розкажіть трохи, що вдалося зробити.
Так, насправді було реалізовано чималий шмат соціальних проєктів в рамках і діючих програм з боку Міністерства соціальної політики. Хочу сьогодні згадати і подякувати наші заклади обласного підпорядкування Гуманітарно-педагогічної академії, Хмельницький базовий медичний коледж, де ми намагалися зібрати, <clears throat> якщо говоримо Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія в рамках проєкту «Дитина, допомога поруч», «Людина, допомога поруч». Ми розпочали двадцять четвертий рік фактично з залученням провідних психологів та психологів з нашої області, а громадської організації «Поруч» в тому числі.
де запросили на даний захід наших студентів по спеціальності психологія, де запросили психологів з наших військових формувань, де запросили психологів з закладів освіти нашої області в розрізі трьох районів, де проходило навчання по наданню необхідної психологічної допомоги і підтримки, зокрема під час здобування освітньо-навчального процесу для дітей. Сьогодні фактично, якщо зайти в клас і запитати діток, підійміть руки, чий тато чи мама сьогодні на передовій, чи у лавах Збройних сил України, незалежно від регіону, де вони проходять свою службу, ну це фактично більша половина класу діток буде з піднятими руками. І в цілому сьогодні діти страждають від війни, і повітряні тривоги, і всі атаки з боку агресора, і хвилювання за своїх близьких рідних накладають негативний відбиток під час здобування освітньо-навчального процесу. І наші вчителі, наші викладачі, психологи закладів освіти мають максимально опікуватися нашими дітьми і надавати їм необхідну вузькоспеціалізовану цю допомогу. Тому пройшли додатковий такий, отримали додатковий рівень знань, пройшли таку додаткову кваліфікацію в цьому напрямку. Далі хочу згадати базовий медичний коледж, де ми запросили на базі нашого коледжу соціальна сфера, соціальні працівники в розрізі усіх трьох, трьох районів пройшли навчання по наданню домедичної допомоги, тому що сьогодні і велика кількість В П О, і люди старшої вікової категорії, і велика кількість ветеранів повертається в регіони. Різні ситуації можуть бути під час відвідування наших соцпрацівників тої чи інших категорій людей, ну і все-таки додатковий рівень знань зайвий точно не буде. І вірю, що максимально з користю, тому що, спілкуючись за підсумками проходження даного курсу з соціальними працівниками, цікаво, пізнавально, ну і, звичайно, готові це вже реалізовувати відповідно до потреб. Ну і не можу не згадати ще один проєкт, я рахую, що це такий благодійно-соціальний, де третій рік поспіль одній з територіальних громад Хмельницького району на благодійній абсолютно основі проходить оздоровлення у літньо-канікулярний період дітей наших військових вікової категорії дев'ять-п'ятнадцять років. Фактично тиждень часу кожна зміна усіх територіальних громад дітки мають можливість на березі річки Збруч морально, психологічно розвантажитися. Даний табір функціонує як табір такого національно-патріотичного спрямування. Хочу подякувати всім службам дотичним, які займалися з дітками. Це Державна служба надзвичайних ситуацій, управління Хмельницької області, управління, Головне управління Національної поліції, Прикордонна академія, наші сили спеціальних операцій. Вони максимально наситили перебування діток у таборі корисною пізнавальною інформацією насправді. І тішить те, що коли діти вже там мали виїзд додому, вони всі, проживаючи в одній територіальній громаді, мали між собою налагоджені теплі емоції і бачу такі яскраві позитивні емоції за підсумками проведеного часу в таборі. Вірю, що і маємо в планах, щоб табір на наступний рік тільки розширявся, тому що, до слова, майже чотири тисячі сімсот діток мали можливість відвідати цей табір абсолютно безкоштовно на протязі поточного року. Це така добра, світла справа, підтримка дітей, тому що це майбутнє нашої держави, звичайно. Ну і хочу ще також принагідно подякувати нашій Національній прикордонній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького за те, що ми маємо можливість спільно проводити разом уроки мужності в рамках програми національно-патріотичного спрямування по закладах освіти нашої області і окремих територіальних громад.
Підсумовуючи,
Це досить цікаво і пізнавально для дітей. Ну, звичайно, діти сьогодні, відповідно до викликів, для, до викликів мають можливість отримати додатковий багаж знань.
Підсумовуючи цей дві тисячі двадцять четвертий рік, ми не можемо не згадати ті скандали, які були на Хмельниччині, зокрема резонанс навколо Хмельницької МСЕК. Знаємо, що на останній сесії депутати ліквідували Хмельницьку МСЕК, і тепер головне завдання, що буде на місці цієї структури, аби вона була ефективною. Що на ваш погляд?
Насправді, відповідно до прийнятого рішення органами виконавчої влади на законодавчому рівні, всі МСЕКи в розрізі регіонів, хтось або йде на повну ліквідацію, або ліквідація шляхом приєднання до інших комунальних установ закладів охорони здоров'я. Депутати одинадцятого грудня на сесії Хмельницької обласної ради прийняли рішення про ліквідацію МСЕКу. Насправді сьогодні в рамках реформи МСЕКу будуть створені, фактично вже формуються експертні такі групи, які будуть працювати на базі кластерних закладів, а саме щодо подальшого отримання інвалідності тих чи інших категорій людей, які цього потребують. Віримо, що в нормальному форматі вже з першого січня ця реформа буде реалізована, зокрема, ну і жодних таких корупційних ризиків за собою вбачати не буде, так? Тому що насправді досить була така резонансна історія, але разом з тим на етапі ще ліквідації МСЕК, тому що Хмельницький обласний заклад було прийнято тільки безпосередньо рішення про ліквідацію. Далі певні якісь ще організаційні моменти на протязі двох місяців. Віримо, що вже безпосередньо <clears throat> по своїй процедурі юридичній, в тому числі, дана установа буде ліквідована. Ну і, звичайно, повторюся, що функції будуть передані на наші заклади, кластерні заклади, де безпосередньо за участю експертних груп буде можливість отримати людям, ті категорії людей, які цього потребують, відповідну інвалідність.
Зараз дуже складно спрогнозувати, яким буде наступний рік, тому що ми бачимо, що новини і події, вони змінюються фактично щодня, але попри це робота завжди має бути на майбутнє. Чи визначали вже пріоритети, які будуть вони в наступному році?
Пріоритет сьогодні для усіх нас, незалежно від гілок влади, незалежно від людей, сферу, яку вони представляють, від вікової категорії, звичайно, максимально своєю роботою робити вклад в наближення перемоги, відстояти державу, підтримувати Збройні Сили України і щоб мати можливість, мали можливість наші діти жити у вільній, незалежній, територіальній цілісній, відновленій, вже процвітаючій Україні. Тому сьогодні завдання для всіх номер один – робити все для того максимально необхідне. Ну, і розуміємо, що основний пріоритет – підтримка Збройних сил України.
Ми з вами спілкуємося напередодні різдвяно-новорічних свят, тих свят, які зазвичай дають нам надію, сімейний затишок, який зараз нам всім необхідний. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам напередодні свят?
Спокою на душі і серці, аби наші захисники, захисниці якнайшвидше повернулися до своїх домівок, цілими і неушкодженими, аби дітки навчалися без повітряних тривог, аби сьогодні ранок досить неспокійний на Хмельниччині, жодні ворожі шахеди чи ракети не літали на територію України, аби просто було в кожного українця можливість жити своє людське життя на вільній Україні.
Це мрія кожного з нас зараз. Вам дякуємо, пані Віолетто, за те, що ви доєднались до нашого етеру про підсумки роботи Хмельницької обласної ради.
Дякую вам.